Да? Ви можете проговорити зараз уже з собою. Да? Швидко і високо. Привіт, як справи? Да? А можете сказати це е, низько і з легким придихом. Да? Привіт. Як справи? Угу. І звучить інакше. Абсолютно. Абсолютно, да? Тобто е, наш голос – це взагалі найлегша е, річ для зміни стану. Найлегше. Не потрібно худнути, не потрібно робити макіяж. Ні, вам потрібно робити макіяж, просто що за голос я говорю. Для голосу вам це не потрібно, да? Просто почніть інакше говорити. Да? І от ви побачите, що чоловіки будуть вас слухати абсолютно інакше. Коли ми це будемо використовувати? Коли ми фліртуємо, да? Завжди ми повинні говорити низько і повільно. Далі, коли ви хочете інтриги, на курсі «Магія флірту» робила цю вправу. Да, ну, звісно, вправи всі по голосу дуже потужні, да? Коли ви хочете інтриги, додавайте паузу. Коли ви хочете сексуальний підтекст, такий, знаєте, легкий придих. М-м. Угу. Тобто, далі, де не можна використовувати? На роботі не можна. Якщо ви не хочете флірту з колегами, да? Звичайно, з дітьми ми так не робимо, да? З подругами ми це не говоримо. До речі, у мене була одна знайома, вона, вона плуталася. Вона заплуталася, дуже заплуталася, і вона, оцей, вона ходила на голос, і вона оцим грудним голосом вона говорила скрізь.